Так, ні, для початку Христос воскрес, воістину воскрес. Вітаю усіх, пацани, з Великоднем, з Паскою. Бажаю вам смачної і запашної Паски, веселих, гарних свят, мирного неба над головою. Дякую воїнам, які нас захищають, завдяки яким я записую відео, ви їх дивитесь. І дякую, що ви залишитесь зі мною. Коротше, вітаю вас всіх з Паскою. Ще раз Христос воскрес, воістину воскрес. А тепер до відоса. Погнали! Коротше, ще раз вітаю всіх з Паскою, ну а тепер по грі, пацани. Це у нас 76 серія по Блек Раші. Вибачаю, 77 серія по Блек Раші. Сьогодні 20 квітня Пасха і 77 серія по Блек Раші. Пишіть в коментах, як ви святили Пасху, скільки годин там збирались і як вам смачна Пасха, не смачна, як там, як ви, коротше, святкуєте і будете святкувати. Я тут сьогодні не святкував. Для мене, типу, свято почнеться аж завтра, чого? Того, що в мене мама була на роботі, ми ніколи ні до якої бабусі не їздили, ні до тої, ні до тої. Ну а завтра їдемо зранку на цвинтар, ну а вже з обіду їдемо до бабусі. Тому, пацани, повторюю ще раз, повторюю ще раз, прожимайте лайки, пишіть, як ваші справи, як ви проводите Пасху. Ну а тепер погнали. Все, ось він я на ФСБ, пацани, топово все виходить. 77 серія, красота, та ти що, така ж як зимня карта з нарізки. Ну, більш-менш топово. Так, мені треба поїхати, пацани, в тюрму. Подивіться, в мене був наказ поїхати в тюрму, перевірити, що там робиться. Що там робиться, що там чудиться. Тому зараз, пацани, опа, ой-ой-ой-ой-ой. За цю Тойоту з мене шкіру спустять. <laughs> Ладно, жартую, шкіру не спустять, але гірше мені все одно буде. Краще мені все одно не стане. Так, ладно. Опа. Опа, опа, опа. Так, виходимо, пацани. У мене машина там поламалася, зараз її починю, ну і відправлюся в тюрму. Та ладно, давайте вже так. Не можу. Так, тут у нас типи договорюються про втечу, напевно. Якщо це так, то мені прийдеться їх заарештувати. Якщо ні, то. Ладно, я зайшов так, як я ФСБ, і я маю право заходити в такі здання. Я зайшов і буде нашу у мене, що ОПГ може заходити, коли я ФСБшник, пацани. Тим більше, коли я в формі, бо то, що без форми не можна, а в формі можна, от я в формі. Хоча я і без форми зайду, ну просто що це нарушає правила гри. Так, що у нас тут робиться? Інформація о свиданиях. Свидания запрещены, понятно. Тут, пацаны, на свидания запрещены, понятно все. Ладно, нахожусь в тюрмі, подивлюсь, що у нас тут твориться, чи ніхто не нарушає спокій та покій тюрмі. Так, ладно, я можу взаимодействовать, того я виходжу.
Опача. Без нас окопи. Ага, ну тут все понятно, тут можна вийти звідси туди, а звідти сюди. Так. Ага, це вже треба бути в СМІ. А я не в СМІ. Ну так виходить, що ФСБшник не всюди зайде. Так, тут у нас столова. Ну пішли глянемо, що в столовій робиться. Чи сам ніхто не нарушає закон. Хоча ні, я передумав, давайте підемо. Пане пацани, полковник. Завтра, післязавтра апну полковника, так йде добре. Так. Освободи уже за плату. Не по-детски. Угу. Тут у нас, пацаны, все понятно. Тут все понятно, все по-старому. Що далі? Так, аж про що цей Арсен пише? Так, цікаво, ладно. Виходимо, пацани, будемо, напевно, звідси виходити. Ну, все добре, тепер на вихід. Пацани, на вихід там перезайшов. Тепер я взяв форму воєнну і погнав собі на воєнну частину. До речі, я думаю, пацани, я ще ж не працював у правительстві. Тобто ще є ОПГ, УВД і правительство. Напишіть ще в коментарях, що я забув. От я слідкую зараз за правительством, за роботою правительства, пацани, оцих от, так сказати, оцих от, як вони, правителей, то так що, пацани, от треба буде задуматись. Напишіть в коментах, чи хочете ви бачити правительство, чи ні. Ну і як ви проводите Пасху, чи смачна Пасха, чи ні, там теж. То напишіть насчет Пасхи, напишіть насчет ідеї з правительством. Чи хотіли б ви бачити мене на каналі відео по Блек Раші з правительством, чи ні. Чому ще пофіг. Так, ладно, тут на нас напав тип. Так. В принципі, на цього типа напав тип. Все, положив. Опа, положив. Баланс 246 мільйонів, 246 тисяч, 259 там і 50 рублів. Опа. Опа, ча, баг. Ну, такі баги бувають, це вам скажу чесно. Так, в 77-й серії все поцікавіше. Так, ну нічого, десь 78, 79 так піде. Так, опа, час здравия. Ну, здравия желаю, да-да-да. У мене ще є, пацани, буквально 23-24 серії по Блек Раші, і я за ці серії маю впоратись все зняти. І правительство, і ОПГ, і УМВД. У нас ФСБ, ГІБДД, це все було. Опа. Ой-ой-ой-ой-ой. Лаги, понятно. Так, опача. Погнали, пацани, патрульнем тут, аж подивимося, що у нас тут робиться таке цікаве. Беремо автомобіль, який тут нам доступний, нам доступна такий крузак, там ще Toyota. Ну, коротше, в принципі, все понятно, все ясно. 72 37 номера. У мене ще колись такі були в першій серії. Да-да, пацани, то що в першій серії у мене були такі номера, і це, так сказати, з там номера. Так, здорово, здорово. Так, далі Toyota Camry. То був крузак, а це Toyota Camry. Да-да, Toyota Camry 3.5.
Понятно, тут все понятно. Опача. Ладно, поїхали, проїдемось, пацани. Да, не проїдемось, мені треба їхати в Литкарино МЧС проїде. А вон і сама верхушка МЧС. Тут ФСБ і МЧС дуже близько знаходяться. Так, погнали. Опача, вперед. Так, а знаєте, в принципі, я придумав їхати в інкасат на МЧС. МЧС я дивлюся, йомаю, там була толпа. Я їду на геліку, спереді мене їде гелік. Ще ззаді два геліка. Пацани, толпа, точно толпа їдуть. Як ніби як толпа їде на розборки. Ай, я вибачаюсь. Ну ні, ми не їдемо на розборки, ми їдемо просто по роботі. По роботі, по службі там треба. Так, ладно. Опача. УМВД Южний. Та ти що? Та ти що, бачиш, тут толпа прям. Толпа прям огонёк. Да-да, дивіться, ФСБ четвертий ранг, п'ятий, п'ятий, восьмий і так далі. От ФСБ, до речі, мені саме легше прокачувати було від першого до 10 левела. У мене зараз 9 левел, я його легше прокачую, чим ГІБДД там чи не знаю, як де ОПГ, чи там УМВД, ну просто чим ГІБДД. ГІБДД чи армію, от мені ФСБ легше прокачуватися, чим ГІБДД чи армію. Ну, от не знаю чого. От так само було на четвертому рангу, але зараз у мене вже дев'ятий. Так, ладно. Ладно. Опача. Поздравляем, вы выиграли 37 тысяч. Ну, тут понятно. Баланс зараз 1 мільйон 818 тисяч 817 рублів. Так, все, така движуха. Це у нас ФСБ, остання ФСБ Литкарина. Ну, а на цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Діліться цим відео з друзями. Це у нас була 77 серія по Блек Раші, ну а завтра, 21 квітня, буде вже 78. Смачної вам паски, гарних свят. Вітаю з Пасхою всім. Пока-пока-пока. Пока.